Біблія – це книга, в якій записано Божу волю через пророків. Біблія складається з багатьох пророцтв. Багато пророцтв були доведені сучасною наукою. Земля – хліб із неї походить, а під нею порито, немовби огнем. Книга Йова була написана приблизно у 1500 році до нашої ери. У той час ніхто не розумів, що означає цей вірш. Якщо під землею, з якої виходить їжа, є вогонь, то земля має бути гарячою, але це не так. В той час це було важко зрозуміти. Однак у ХХ столітті було виявлено внутрішню будову Землі. В результаті написане у книзі Йова визнали правдивим. За допомогою сейсмічних хвиль була відкрита мантія Землі у 1909 році. У 1914 році було відкрито зовнішнє ядро. У 1936 році було відкрите внутрішнє ядро Землі. Це базові знання, які ми вивчаємо під час уроків з природознавства. Але не минуло й 100 років, відколи людство виявило цей факт. Бо стягає він каплі води, і дощем вони падають з хмари його, що хмари спускають його, і спадають дощем на багато людей. Ми можемо легко зрозуміти, що це колообіг води. Колообіг води складається з трьох основних процесів – випаровування, конденсації та опадів. Були вперше підтверджені гідрологом Пером та фізиком Маріотом у 16-17 століттях. Спостерігаючи за течією річки Сена, вони виявили, що вода, вилита на землю у вигляді дощу або снігу, випаровується назад в атмосферу. 25% стає річковою водою, а 11% потрапляє в море у вигляді ґрунтових вод. Однак про це вже було написано в Біблії приблизно у 1500 році до нашої ери. Колообіг води – це загальновідоме знання, якому ми вчимося на уроках природознавства сьогодні, але люди того часу ніяк не могли цього зрозуміти. Людству знадобився довгий час і наукові методи, щоб виявити цей факт. Але в Біблії вже було написано про цей факт тисячі років тому. Тоді, чому люди не можуть визнати, що Біблія є фактом?
Все тому, що Біблія дуже випереджає свій час. Оскільки те, що написано в Біблії, мало статися через тисячі років, людям того віку було важко це зрозуміти. Світ, у якому ми живемо, змінюється із неймовірною швидкістю. Чи можете ви уявити світ через 1000 чи 3000 років? Оскільки в Біблії записані майбутні події, для людей того часу всі записи не були фактами, а були пророцтвами. І ті пророцтва зараз справдилися і стали історією людства. Вони були підтверджені наукою і тепер стали фактами. Отже, Біблія – це книга пророцтв, книга історії та наукова книга. Тому що Біблія не була написана волею людини. Людина не знає, що станеться навіть за хвилину. Тоді як вона може дізнатися про те, що відбудеться через кілька тисяч років? Біблія – це книга, в якій записано Божу волю через пророків. У Біблії є пророцтво, яке ще не здійснилося. У пророцтві є частина, яка безпосередньо пов'язана з нашим майбутнім. Яке пророцтво здійсниться останнім? Прошу обов'язково дізнатися про це пророцтво.